Так, запитували япончик від 25 кінських сил. От є такий янмарчик F255. <coughs> Трьохциліндровий. По резині. Резина у гарному стані. От. Лакофарбові, звісно, не сильно такі от лакофарбові от він. А технічно трактор в дуже гарному стані. Напрацювання в даному тракторі 462 години. Коробка передач, понижені, повишені, вон ПТО там, навісне. Ножики по фрезі. Ще на сезон їх хватить. Кришка, звісно, трошки ржавіла. Ну, от такий от стан, я скажу, що технічно гарний, а візуально, звісно, так собі. Ну, він не крашений, все як має бути. Да, на самом деле. В наступних відео, кого цікавить, зараз зроблю всі огляди всіх тракторів. От заходьте в профіль і вам все повністю покажу.